Это я валянок, бляха-муха.
Слава Україні!
Все-таки мене тяне до машини.
Доброго мирного вечора, дорогі друзі. От з дружньою командою побратимів, капеланів, помічників капеланів.
Hello, hello.
Збираємось на схід, вирушили в дорогу, Слов'янськ, Покровськ, околиці Часового Яру. Теж важливу допомогу доставляємо, брат Андрій.
Всім, всім привіт, всім вітання.
Що, щось сталося по дорозі, відпадає бампер. З двох боків.
Дуже, дуже швидко
Капелан Олексій ремонтує.
Да, він не туди пхає.
Да нормально я пхаю.
Що ти зігнувся, як кобас?
Добре.
Що тобі, хот-дог назамляв?
Так що, ось так.
Ти зніми багу, покажи баги, баги, баги.
Вирушили не без пригод. Зараз до баги все покаже, братку. А якщо можна, йдемо розкажеш за баги.
Так давай все сейчас, подожди, сейчас сделаем.
Так? Добре. Брат Андрій, ви знаєте,
Да, всім ще раз. Це ми веземо, ми веземо таку от баги, броніровану баги.
мужній,
Оце у нас така супер-пупер буде. В Часовому Яру буде виконувати свої обов'язки, бойові завдання. Так що ось хлопцям буде трошки легше. Робимо все для перемоги.
броньована, так?
Ну, легка броня така.
Легка броня.
Да, легка броня і вона криша така.
Ну, все одно це захист і мобільність, і те, що можна багато функцій на ній виконувати різних. Це по замовленнях побратимів, так, братику? Друзі.
Просили, тому вже не перша, це вже наша сімнадцята їде до них авто. Ну, баги.
Сила, сила, брате.
Ну,
Подивіться, як старання наших хлопців. Справді все для перемоги, і так як наші побратими просили, брат Андрій з командою капеланів зробив ось таку потужну машину,
Чи це просто воно так що стоїть?
Добро, розкажи, куди їде.
броньовану. Мужні дівчатка. Кожен раз, знаю, в розпорядженнях вирушаєте, дуже приємно. Дякуємо, дякуємо. Капелани. Супер. Тянка. Що, братику, готово?
Все, готово, готово, все. В дорогу.
В дорогу. Тянка. Дякую. Брате Юрій, цілий день мотався, все гаразд, завантажили.
Все супер. Все з Божою помощью, дякуючи вам, все good, їдемо, все завантажуємо.
Крім, ще крім баги, макети муляжі мінометів везете, так, брате?
Так, варення веземо, часник веземо, всякі смаколики.
Супер, супер. Так що вирушаємо. Ось, друзі, брат Андрій з побратимами, команда «Добро».
Ви вже знаєте, бачили в наших попередніх публікаціях те, що захищає, вводить в оману ворога, макети, муляжі мінометів різних, братку, калібрів, так?
сто двадцатых, да. Здесь все сто двадцатых.
сто двадцять тут.
сорок штук, да.
Отже, це теж все зараз веземо на схід.
Схід.
Дякуємо, братику, це дуже важливо. І всім дякуємо добродіям, хто допомагає брату Андрію, допомагає Збройним силам України, тим самим наближає нашу перемогу. Друзі, дякуємо.
Слава Ісусу Христу!
Навіки слава Богу Святому!
Сьогодні ми знаходимося на межі Донецької області, їдемо з духовною місією, будемо сьогодні владики Сави і будемо молитися.
Молитися за нашу перемогу.
Ну і хочемо привітати вас зі святом Воздвиження Хреста. Нехай милостивий Господь буде до кожного українця, до кожного воїна і до кожної людини, яка бореться за справедливість, за честь проти цього супостата. Ми обов'язково з вами переможемо.
Дякуємо.
Слава Україні!
Героям, Героям слава!
Мирі Господу помолимо. За мир з неба і спасіння душ наших, Господу.
Відкинути нас до кінця, спаси нас, Сину Божий, Просіте Господа Бога нашого, і поклоняйтеся бідні.
Господь Бог у царстві своїм завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Безмежно вам дякую, тому що Христос нам сказав: заповідь нову даю вам, щоб ви любили один одного, як я полюбив вас, так і ви любіть один одного. Бо немає більше тої любові, хто душу свою покладе за друзів своїх. Ось всі мої побратими, ось всі мої посестри і весь мій український народ зараз роблять максимум все, що від них залежить. Але Господь Бог посилає Духа Свого Святого, який укріпляє нас в тих втратах, які ми отримуємо. Ми відчуваємо вашу молитву, ми відчуваємо вашу допомогу. І ми знаємо, що ми з гордістю, коли повертаємося додому, ми знаємо, що нас там люблять. І ми хочемо туди повертатися. Тому що де б ти не був, але вдома є вдома. І обійми мами, слова батька, поцілунки дружини, вони найсолодші. Слова дитини, тато, я тебе люблю. Почути кожному воїну Христовому, то, то є за милість Господню. Також Господь що нам каже в Святому Євангелії? Що якщо злодій захоче прийти і розкрасти майно сильного, то допоки не зв'яже сильного, не зможе нічого зробити. Ми сильний народ. Ми Богом любимий народ. Нам, можливо, тільки не вистачає, щоб ми згуртувалися і об'єдналися. Ми вміємо молитися і ми вміємо прославляти Господа. І в першу чергу я хотів би вас би попросити, і також прошу своїх побратимів і посестер. Віддайте славу вперше Господу, аж потім скажіть, в тіні батьківської слави, прослав, Господи, нашу Україну. Слава Україні! В тіні батьківської слави прослав, Господи, всіх моїх побратимів. Слава З С У! Слава З С У! Тільки в тіні батьківських крил ми зможемо здобути справжню славу. І будучи в Царстві Небесним разом із Ним, там, де зараз є мої побратими, які прийняли Ісуса Христа за свого Спасителя, вони знаходяться там біля, біля престолу, моляться за всіх нас. Так, ми переживаємо різні ситуації. Ми переживаємо втрати, перемоги, біль. Що можна говорити, коли ті хлопці, з якими ти з одної банки тушонки їв, Його вже немає. І ти з надією, тільки з надією і упованням на Господа відпускаєш і кажеш: в руки твої, Господи, передаю я своїх побратимів. Отак от як Христос сьогодні в читанні Євангелія, що і віддав Духа Свого, і сказав: звершилося. Йому давали оцет пити, але він його не захотів. Ви розумієте? І дивіться, що саме унікальне, що перший в Царство Небесне попав розбійник, який покаявся. Це не так, що як ми на сповідь прийшли, все розказали, він покаявся краще, ніж ми то на, на сповіді. Він покаявся в своєму серці. І був недостойно, сказав, що тільки згадай мене в царстві своєму. І каже Господь, кажу тобі, сьогодні ти будеш в Царстві Небесному зі мною. Розумієте? Ось ви уявіть собі таку ситуацію. Ось в благочестивому місті, в Царстві Небесному, в раю, і там розбійник. І в нього запитують, а що ти тут робиш? Ти, мабуть, був пророком? Він каже, ні. Кажуть, ти був там євангелістом? Ні. А хто ж ти? А я розбійник. А чого ж ти тут робиш? А він каже, бо ти, якого звати Ісус, Син Божий, дозволив мені. Ось так і каже Христос. І дозволена мені і дана вся влада на небесах і на землі. Розкайтеся в своєму серці. Ви знаєте, що священникам ваших гріхів не потрібно. Він є свідком перед Господом. Бо дивіться, що який нечистий дух, що він робить? Він ходить і рикає, як рикаючий лев, і хоче тільки, щоб за щось схватитися. А тут тільки дай йому маленьку, відчини тільки йому от свою, свою душу, він її розірве. Будьте благословенні. У вас є хороші священники. Моліться за них також, щоб Господь Бог своєю благодаттю і людинолюбством благословляв їх. І що каже апостол, бачучи їхню віру, набувайтеся сили. З любов'ю, в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Будьте благословенні, мої возлюблені, братики і сестрички.
Предмет, який спочатку був, як ми знаємо, Страшною загрозою для всіх злочинців, тому що на хресті розпинались злочинці в час Римської імперії, в час Христа. І це була одна із найжорстокіших мученицьких смертей. Для чого її римляни придумали таку жорстоку і мученицьку? Навіть ще кажуть, не римляни, але навіть і до римлян ще така практика була. Для того, щоб іншим повадно не було. А за які гріхи в основному розпинали на хресті? За зраду батьківщини і, і за те, що ці злочинці йшли проти влади. Бачите, як влада себе дуже цінила, що придумала найжорстокішу смерть. За все інше, ну так, карали. Навіть смерть усічення мечем була не такою страшною, не такою мученицькою, тому що один раз відсікли голову, в якусь секунду раз і людина померла. А тут, як ми знаємо, люди висіли не те, що декілька годин, як Ісус Христос, шість годин висів на хресті і мучився страшно. Але навіть хто був досить фізично розвинутий, розвинутий і здоровий, міг мучитись декілька днів. І для таких людей смерть вже була щастям. Вони вже хотіли померти. От ми боїмось смерті, ми не хочемо помирати. А їхні муки були такими тяжкими і страшними, що вони казали: смерти, прийди до мене вже. Прийди вже швидше, тому що я не можу терпіти цих мук. Подібно до цього страждав і Христос, але Він все витерпів достойно до кінця, випивши оцю чашу скорбот, як отець Сергій, який сказав коротке, але чудове змістовне слово, пригадав нам, що Христос навіть оцту не хотів пити. Це був не просто оцет, це було таке вино, яке було квасне, кисле, і в яке додавали певні ще знеболювальні речовини. І коли людина випивала, то вона, знаєте, так ніби п'яніла, біль притуплювався, і людина ще довше мучилась. Але Христос не хотів скуштувати і прийняти оце знеболювальне, оцю своєрідну анестезію, але витерпів всю гостроту болю до кінця.
Ради нас і ради нашого спасіння. За що ми йому сьогодні дякуємо? Чому ми і шануємо оцей хрест животворчий, який перетворився із знаряддя вбивства, із знаряддя покарання, зброєю перемоги над злом, зброєю миру. Де хрест, там не може бути вбивства, де хрест, там не може бути війни, де хрест, там не може бути ненависті, там не може бути нічого злого. Але, на жаль, ми бачимо, що навіть ті, які вшановують хрест, які називають себе християнами, які знаменують себе хресним знаменем, які на грудях своїх, як знак свого християнства, на жаль, прийшли на нашу землю і вбивають подібних до себе християн, бо в основному наше населення – це християни. Це вже інше питання, наскільки ми християни справжні, тому що наше християнство номінальне. Ну, в основному таке поверхневе, показне. А їхнє християнство, на жаль, злочинне. Чому? Тому що вони кажуть, наша війна священна, ми робимо добру справу, і навіть Богом себе прикривають і цілують хрест, який повинен їх пекти, як злого духа. Бо злий дух не переносить ні вигляду Христа, ні його сили через те, що Христом він був переможений. Як Христос, Ісус Христос переміг сатану? На хресті, так? Він сам помер. Він не проклинав, він не бажав зла, він показав, як потрібно перемагати зло, справжнє зло, духовне зло, не фізичне, але духовне. Він нейтралізував оце зло своїм довготерпінням і жорстокою смертю. Тому оцей хрест ніби злився з Ісусом в єдине. Чому ми вчора служили вечірню службу і звертались до оцього предмету вже нашого спасіння, як до живого. Ми кажемо в молитвах: радуйся, животворчий хресте Господній, о божественна нездоланна сила, освяти нас, огороди нас, допомагай нам, Ти є краса церкви, Ти є опора наша. Звертаємося як до живого. Чому? Тому що хрест Христів став невід'ємним, нероздільним з Ісусом, Сином Божим, який страждав на ньому. Тому оцей хрест став благодатним древом, тим ключем, яке відкрило всім, хто повірить в Спасителя світу, Двері до Царства Божого, до життя вічного. Це є непереможна зброя для всякого зла. Тому дякуємо Богові сьогодні за це. Дякую всім вам за спільну молитву, дякую отцям за співслужіння, вашим капеланам, які приїхали, наскільки я знаю, повідомили мене з подарунком для нашого. Тому я бажаю, щоб Господь дякував вам за ваше добре діло і допомагав у багатьох інших добрих ділах своєю великою милістю. А якщо Бог допоможе, якщо Бог благословить, то ми знаємо, що для Бога перепон ніяких немає. Я бажаю, щоб ви мали радість від того добра, яке ви робите, навіть тоді, коли люди будуть, можливо, невдячні, але знайте, що ваше бачить Бог. І Господь винагородить, і Господь покриє ваші труди, і Господь дасть вам те, чого вам не вистачає, що вам люди не можуть дати. Я цього щиро бажаю і за це сьогодні молився під час Божественної літургії. Дякую вам, брати і сестри.
Наш возлюблений брате в Христі, ми хочемо привітати тебе із твоїм професійним святом, з Днем танкіста. Хлопці, лупаште цих поганів, лупаште цього супостата, і нехай милостивий Господь завжди буде з вами.
Братика Олександра вітаємо, бажаємо міцного козацького здоров'я і нашої перемоги.
Дякую за підтримку. Слава Україні!
Всіх танкістів Збройних сил України з вашим професійним святом. Слава З С У! Слава, слава, слава!
Слава!
Привіт, наші возлюблені! І ось, ось добігає кінця наша духовна поїздка, духовна місія.
Вітаємо!
Сьогодні ми разом із архієреєм відслужили і зустріли свято Воздвиження Чесного Хреста Господнього. Також зустрілися з побратимом, привітали його з його професійним святом, з Днем танкіста. Зараз їдемо ми в місто Покровськ, їдемо до наших побратимів з п'ятдесят дев'ятої бригади, веземо їм ще наші подаруночки. Нехай всемилостивий Господь буде до кожного із нас.
Всім дякуємо, хто допомагає Збройним силам України. Разом в єдності ми сила і обов'язково переможемо.
Тримаємо стрій і разом до перемоги.
Слава Україні!
Героям слава!
Боги
Зі мною
за півкроку до безодні на краю.
на краю.
Своє життя до рук твоїх передаю.
Щось там сталося.
Місто Покровськ, один з об'єктів, точніше те, що від нього залишилося, після удара ворожою москальською ракетою. Ось так. На жаль, таких об'єктів багато, не тільки по Покровську, а й загалом.
По всій нашій Україні.
Так.
Але все відбудуємо. Все відбудуємо, все відновимо. Після нашої перемоги, яка обов'язково буде. Я в це вірю, і ми, ми живемо цим.
Отже, допомагаємо нашим захисникам, всім, хто захищає нас. Допомагаємо один одному, любімо один одного, підтримуємо один одного. Тому що ви бачите, що ворог нещадно робить, руйнує. Це один тільки з прикладів, на жаль. Отже, бережімо один одного.
Пам'ятайте, що війна, вона для нас спільна, і перемога теж буде наша спільна. Обов'язково переможемо. З нами Бог і з нами Україна.
Андрій Решотько, капеланська їжа, сало, паштет, з м'я... м'ясо з печінкою, більше м'яса. Так. Оп. Побратимам, Покровськ, напрямок. Оленочко, дуже дякуємо. Якщо пам'ятаєте, це ще лимончик, який ви передавали, вони в сушеному вигляді. Хлопцям зараз тут Покровський напрямок передаємо. Дякуємо.
Дівчатка із фонду «Потужні крила», дякуємо вам величезне.
Дякуємо.
Знаходимося зараз саме в Покровську, передаємо нашим побратимам. Дякую вам за вашу підтримку.
Дуже дякую. Їжа.
Так само в тетрапаках їжа. Андрій Решочко, також дівчатка, фонд, Потужні крила, В'ячеслав, Оксанка, дякуємо. Вітамінчики.
Брати сітка треба?
Мас сітка, Русланчик теж. Хлопці, дякуємо. Дякуємо, Андрій Решочко, побратими, команда капеланів, помічників за мастило десять В сорок п'ять В тридцять та антифриз для конячок бойових.
Дуже дякую.
Хочемо подякувати Лукашенко Мар'яні за водичку. Дякую вам величезне, тому що втамувати спрагу для наших побратимів і бійців Збройних сил України – це є дуже добре.
Дякуємо.
Дуже дякую.
Дякую, Мар'янко, і також команді фонду «Під надійним крилом» за усю водичку.
Дякую вам.
Дякуємо.
Наш друг Михайло, дякуємо тобі величезне за ось ці термобілизну, яка буде зігрівати наших хлопців.
Дуже дякую. Дуже вам дякую.
Дякуємо.
Дякуємо брату Славі за ікони, які будуть наші бійці, наші побратими возити з собою на завдання, молитися за нашу спільну перемогу.
Дуже вам подякую від, щиро від всього серця. Дуже дякую.
Господи, почуй молитву мою. Хто живе під покровом Всевишнього, той перебуватиме у тіні Всемогутнього і говорить Господові: Ти мій притулок, моя твердиня, мій Бог, на якого покладаю я надію. Він убереже тебе від розставленої пастки і від згубної пошесті. Своїм оперенням він закриє тебе, тому під його крилами ти будеш у безпеці. Його істина – твій щит і твоя зброя. Ти не злякаєшся нічного страхіття, ні стріли, що пролітатиме вдень, ані чуми, що підкрадається в темряві, ні моровиці, що сіє смерть у півдні, хоча б тисячі біля тебе падали, і навіть десятки тисяч праворуч від тебе, однак тебе не зачепить. Ти лише будеш дивитися своїми очима, споглядаючи відплату нечестивим, адже ти сказав: Господь мій притулок. Всевишнього зробив ти своєю фортецею, тому тебе не спіткає жодне лихо, і нещастя не наблизиться до твого житла, адже своїм ангелам він накаже про тебе, аби берегли тебе на всіх твоїх дорогах. Вони на руках понесуть тебе, щоби ти не спіткнувся об камінь своєю ногою, наступиш на лева й змію, топтатимеш молодого левчука й гадюку. Він мене полюбив, каже Господь, і я його врятую, прославлю його, бо він сповідує моє ім'я. Покличе він до мене, і я дам йому відповідь. Я буду з ним у нещасті, визволю і прославлю його. Я насичу його довгим віком і явлю йому своє спасіння. Амінь. Друзі, хочемо подякувати Господу Богові, що завдяки його благословінню ця поїздка відбулася і, звичайно, не без вашої допомоги. Щиро хочемо подякувати вам за вашу невпинну підтримку, за те, що підтримуєте і допомагаєте нашим Збройним силам України. Ну і, звичайно, що відриваєте від себе шматочок тої любові.
Дякуємо всім добродіям, хто долучилися до цієї поїздки. Брату Владу, Віталію, Авіловій Юлії, Андрію Решотьку, також всім добродіям, хто зголосився і бачив у Фейсбуці пост нашого побратима військового капелана Сергійка і теж своєю частинкою праці долучилися до цієї важливої допомоги. Дуже вам дякуємо, ми разом з вами допомагаємо нашим захисникам і наближаємо перемогу.
Нехай вас береже Всевишній Господь. Слава Україні!
Героям.
Героям слава!
Героям слава!